Всім привіт, всім миру Божого. Перша апостольська церква отримала від Ісуса Христа владу наступати на всю ворожу силу. І якщо на сьогоднішній день в моєму серці немає миру, святості і любові, а є своя думка, я вважаю, що ви тут неправильно так делаєте, неправильно так делаєте, і при цьому я не знаю, що хоче Бог, я не служу Богу, в моєму серці немає Бога, а в моєму серці є диявол. Перша апостольська церква, церква Ісуса Христа, не мала своєї думки. Вона мала чітко поняття, що таке воля Божа, і вона її просто виконувала, що хоче Бог, що говорить Бог. І вона мала завжди благодать. Вона завжди мала Божу опіку. І апостоли, вони передали нам цю віру. На сьогоднішній день в нас є можливість також перебувати в Першоапостольській церкві Ісуса Христа і продовжувати справу Ісуса Христа. Амінь.